Із технічних сортів, і з тих, що у мене є столові сорти, ці всі, там Юпітери біля будинку, лозу я можу пропонувати, тому що це вже перевірені сорти. Ну, з цього Юпітера, само собою, не буду, бо він у мене поганенько росте, хто слідкує за каналом в курсі, то його, звичайно, я ж не буду різати, ні в якому разі не буду пропонувати людям. А оці всі гарні кущі, які вже перевірені часом, буду різати. Бачите, лоза непогана, вражень оїдіумом майже немає, а де є, то вони незначні. Значить, що я хочу за лозу? В описі під відео я вкажу ті гібридні форми і сорти, які маю на даний час. І зараз я зроблю відео вставку про те, власне, що я хочу за цю лозу. Ви зрозумієте, а тоді я продовжу пояснювати. Друзі, у нас є локація, ми займаємося тут, ну це так голосно кажу ми, не часто вже виходить сюди заходити, але час від часу приходжу. А жіночки тут постійно невтомно працюють і по можливості збираємо гроші на сітки для захисників. Ця робота ведеться, ну, не один рік, постійно в даній локації. Не буду озвучувати, що за локація, самі розумієте чому. Власне, потреба на сітки постійно є, але матеріали не завжди є можливість закупити у тій кількості, яка необхідна. Тому із цими чубуками буде така історія. Я нікого не буду просити ніяку суму, тобто захочете, я вам безкоштовно вишлю, ну тільки доставку самі оплатите. І вкажу банку, на ту банку, якщо у вас буде бажання, закинути скільки захочете. Взагалі, захочете, не закинете, можете так, я, я так вишлю. Не треба ні підтвердження, ніде нічого. По можливості, якщо є бажання, я думаю, це благородна справа, треба допомагати. Ми всі, хто не в війську, повинні працювати для війська, тому, будь ласка, з мене лоза, з вас, ну, хочете донат, хочете не донат, я ж кажу, перевіряти не буду, вишлю і так. Все, дякую, продовжимо. Отже, ви розумієте, ми знаємо, де ми живемо, в який час ми живемо, війна продовжується, хто знає, скільки вона ще буде. І хоч вона буде іще там тиждень чи місяць, а хоч вона буде іще багато років, нашим захисникам постійно потрібна допомога. І кожен вже по мірі сил своїх пробує якось допомагати. Ну, кожен із свідомих українців.
От, я час від часу, ну зараз рідше, але ходжу плести сіточки. От, час від часу ми збираємо з друзями якісь кошти на придбання матеріалу. Але, знаєте, важкувато часто підняти людей, ну навіть знайомих, вони, знаєте, дають щось, тільки тому що мене знають, і типу, да-да-да. Але після того там <laughs> явно не так часто починають дзвонити і так далі, що, ну, тому що там хлопчики, а треба там на сіточки щось. Да-да-да, ось на. І тоді якось контакти потихеньку <laughs> обриваються, затихають. Значить, ну я це все розумію, всім важко, мені важко. Але, ну, вже ж видумуємо, що можемо. І от що я придумав. Значить, оця лоза, яка в мене є і яку я вам пропоную із столових і технічних сортів і гібридних форм винограду, я вам її можу висилати в цілому безкоштовно. Тобто, якщо вона вам треба, якщо ви хочете той чи інший сорт чи гібридну форму, ви можете в мене на каналі передивитися там. Власне, кожна гібридна форма і сорт, які в мене є, вони в мене зафільмовані, тобто для підтвердження <laughs> сортності тієї саме. Якщо вам треба хоч якась із сортів чи гібридних форм, що ростуть на моєму винограднику, ви зможете мені написати Viber, я залишу номер також в описі. І, наприклад, там «Слава Україні», там два чубука, там Сузана, там один чубук, ну і так далі, там уже як вам треба. Значить, чубуки, ну, можете там замовляти, як захочете. Як там, може комусь треба чотири бруньки, це вже будете уточняти у повідомленні самого Вайбера. Значить, дивіться, треба вам, я вишлю її. Але ж дивіться, ще така умова, що е, ну, доставка ж за ваш рахунок, само собою. Я там вдома підготую, обмотаю якусь стреч-плівку, віднесу на нову пошту, а нова пошта вже як там буде висилати, то вже ж доставка за ваш рахунок, вже ж вибачте. Е, бо е, грошей я, в принципі, з вас не братиму за цю лозу. Треба вам, беріть, я не буду просити ніяких коштів, я просто вам її вишлю і все. Але якщо у вас є бажання, і якщо, як знаєте, в мене є знайомий дядя Толя, я йому допомагаю, ну, в нього з здоров'ям проблеми, я йому допомагаю обрізати виноград, то десь раз на рік ми з ним бачимося, в основному весною. І це ж, каже, Саня, що з мене? <laughs> Я кажу, дядь Толь, нічого. І він мені, ото, знаєте, там двісті гривень. Там, на, Сань, двісті гривень, щоб росло. Каже, ну це, це не для тебе, каже, це якби для моєї совісті. Мені так легше, що я розрахувався.
От, якщо вам буде легше, що ви там розрахуєтеся зі мною за цю лозу, то я закріплю в описі конверт Приватбанку і банку від Монобанки, що вам там буде зручно. Вони всі підписані, там на всіх написано, на що ці гроші збираються. Ці гроші, якщо ви їх перешлете, ну чи хто їх перешле, вони будуть збиратися на сітки, на матеріали для сіток маскувальних і в основному на матеріали для сіток, ну якщо там, може там поділимо і частину я передам на е, парафін, ну на матеріал для окопних свічок, бо зима наближається, ну вже зараз холодно, а що буде далі, можете собі уявити. Е, тобто я усі кошти, які є, які будуть падати на ці конверт, ну цей конверт чи в цю банку, я їх зберу, я передам волонтерам. Якщо є бажання, то е, можете закинути якісь гроші за лозу. Якщо нема бажання, нема у вас можливостей, може у вас скрутні життєві обставини, я це розумію, я вишлю лозу. Тобто, якщо вона є, алгоритм такий. Якщо ви пишете, і ви там, наприклад, одинадцята людина, яка мені написала, взагалі не знаю, чи будуть такі люди, ну, якщо будете одинадцятою людиною, яка мені написала, я вже буду дивитися по наявності лози. То ви кажете, там, мені там три чубуки Слави України, наприклад. І я вам там напишу так, на жаль, Слава України вже закінчилася, або є там один чубук Слави України. Ну, наприклад. Розумієте, може, може й буде і достатньо, може там всього три людини напише, та і все. Е, то е, я вам пишу, і, ну, а ви вже дивитесь, треба воно вам не треба. Чи може замінити на щось інше, якщо захочете. Не захочете, ну взагалі не буду висилати. Тобто, лоза безкоштовна. Я, якщо вона в мене буде в наявності, і ви будете, ну це буде в порядку черги, щоб було чесно. Я вам її надішлю, якщо вона буде. Я не буду перевіряти, чи скидали ви якісь гроші, чи не скидали на банку чи конверт. Абсолютно ні. Як захочете. Я не давлю ні на совість, ні на що. Я вас не прошу, щоб ви скидали. Ну як, я прошу скиньте, бо це допомога е- військовим. Але ну, нема можливості, не треба. Все одно я, якщо цю лозу ну, ніде не реалізую, вона пропаде, піде на розпалку, на мангал наступного року. Тому я вишлю. Ну, це буде певна морока для мене, ходити на нову пошту. Ну, я буду так старатися збирати замовлення. І тоді одним лотом буду відносити те два, три, чотири замовлення, відправляти. Все одно вона вам не горить до березня, до квітня місяця. Тому Сподіваюсь, алгоритм зрозумілий. А, звіти про використання коштів, звичайно, будуть. Дивіться, якщо це сітки, то це шановна сім'я у нашому місті. Вони ще і з АТО, і з самого початку повномасштабного вторгнення дуже сильно допомагають війську, прям дуже сильно і всієї родини. Вони всі включені в роботу, кожен тягне свій напрямок. І от один із напрямків – це сітки. І так як я трохи до нього дотичний, то, власне, я от хочу зібрати трохи грошей. Так от, на сторінці Facebook регулярно викладаються звіти про, можу попросити, викладе звіт про те, що там, ну, із цієї спільноти. Але в себе на каналі я точно прозвітуюся, покажу чеки там, тобто не думаю. Ну мені ж сенсу нема, розумієте, якби я хотів, я б сказав, люди, продається лоза по там п'ятнадцять гривень за бруньку, наприклад. Чи по двадцять за бруньку, залежно від сорту. Чи тридцять, там, чи сорок басантів за бруньку. Ну там по-різному люди продають. Я ж вам кажу, будь-яка сума, а можете взагалі нічого не давати. Ну краще б дати, бо це буде допомога війську. Все, я багато проговорив, надіюсь, не сильно втомив вас. Значить, будуть технічні сорти, будуть столові сорти. Я опис напишу. Раз, два, залишу там номер телефона, до якого приєднаний Viber. Краще пишіть, бо в мене робота, я не завжди можу відповідати. Пишіть, що так і так, хочу лозу, хочу таку. І я тоді в порядку черги вас виставлю і буду формувати ваше замовлення по мірі обрізання куща. Конверти там же. Ну, все, друзі. Тримаємося. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я. Роботи <laughs> у нас ще багато, у мене так точно. От. Всього вам доброго. Пишіть, дзвоніть. До побачення. Так, із цього Юпітера буде лоза, бачите, тут вона прекрасна, він гарно росте. У ньому я впевнений. І, до речі, просто хотів ще наголосити, що ну, безкоштовна лоза, всі справи, але розумієте, що нова пошта має свої тарифи, дивлячись, що вони пакуються, від вісімдесяти до там ста чимось гривень, тому майте на увазі.
Не знаю. Такий, такий благодариш, це становився, взяв.
Тімон. Що за це прийшов така ностальгія, ти поняв? Якось така чи погода, чи освітлення таке, що згадалося, як ми тут плили раніше разом із тобою.
Дядь Вітя на перекурі. Я тільки прийшов. Якович був, обв'язував сітки, що ми Костіка обіцяв. І отака от краса. Що називається, бери м'яч і фігач. Що там у тебе, порядок? Все добре. Ось тобі квіточок. В ленту. За лентою. А яке сьогодні число?
шістнадцяте.
шістнадцяте вересня. Класна робота. Домашня. Значить, десь двадцять якась там година, двадцять. А Тимон, святий Тимон, аж світиться. Ми з Тимоном на сіточках. Це відео полетить або на Аляску, або куди. Це ще дзеркальна, оце, блін, камера така кончена. Ну, в общем, оце таке. Оце я сплів, те, що в мене за спиною сьогодні шістнадцять рядочків. А то Тимон там рядочка три, може, ну не знаю, щось таке. Так що і він старається. І лампочку придумав отаку, бо світла в нас немає. По дві години є, по три нема. Таке. Так що все, працюємо, панове. Ось ось сіточки. Щоб не скучно.
Шановні ярошани, дякую вам за таку чудову маскувальну сітку. Тепер вони будуть шукати, ховати мою ракету і її не знайдуть. Валюха, тобі окремий привіт. Дякую вам дуже велике. Велика вам подяка.